Хотіли би вас одразу розпитати про російські шахеди, які були скеровані в напрямку Ізмаїлу, Ізмаїльського району і які здетонували на румунській території. І якісь офіційні коментарі, так?
Ну, власне, за то повідомлення, про яке зазначало Міністерство закордонних справ України, можу додати, що прикордонні наряди зафіксували два детонування на території Румунії, і це відбулося в районі Ізмаїльського порту під час того, коли Росія масово атакувала за допомогою ударних дронів. В свою чергу ми також поінформували румунських колег про це встановленими каналами зв'язку, але на даний момент мені невідомо, щоб якусь відповідь румунська сторона нам надала.
Ви маєте на увазі румунська прикордонна служба, так?
Саме так.
Зрозуміло. А щодо попередніх інцидентів, бо вже історія була схожа кілька тижнів тому, чи тоді була якась реакція прикордонників румунських?
Це вже в подальшому дії, які вчиняє саме румунська сторона, наскільки вони проводять свою перевірку по той бік кордону і чи є необхідність їм надавати відповідь. Але мені невідомо про те, щоб такі відповіді давалися.
Угу. Ну, так.
Пане Андрію, цих вихідних трапився інцидент не на українському кордоні, але все ж ви як фахівець можете зрозуміти і прокоментувати ситуацію. Йдеться про польсько-білоруський кордон. Що це могло бути? На низькій висоті польський військовий вертоліт Мі-24 перетнув державний кордон із Білоруссю, а потім повернувся, недалеко пролетів, трохи більше кілометра. В Білорусі переполох, викликають тимчасово повіреного у справах Польщі Войцеха Філімоновича, вимагають якихось там роз'яснень. Хоча пам'ятаємо, що знову ж нещодавно була дуже схожа історія, але навпаки, коли білоруський вертоліт залетів на територію Польщі. Цього разу це була провокація, на ваш погляд, що це могло бути?
Не можна виключати і провокацію, адже ми бачили, що польська сторона також інформувала, що такого не відбулося з їхнього боку. Натомість саме білоруська сторона оприлюднила це відео, зазначаючи, що це польський вертоліт. Тому треба обережно ставитися до тих повідомлень, які взагалі дає білоруська сторона, адже фактично Білорусь, підтримуючи Росію у війні, яку та розв'язала проти України, і нагнітаючи ситуацію, в тому числі і на напрямку кордонів з країнами Європейського Союзу, може вчинити будь-які дії, в тому числі і такі провокації.
Ну і відповідно, пане речнику, розуміємо, що російські ДРГ регулярно намагаються промацувати наш кордон, так? І я не знаю, в якій кількості, з яких саме напрямків, але в будь-якому разі поділіться, будьте добрі, певною статистикою, звідки найактивніше лізуть вороги і в яких формах. Розмір ДРГ.
Так, дійсно, що країна-агресор намагається використовувати і диверсійно-розвідувальні групи на кордоні з Україною, безпосередньо використовуючи їх саме з своєї території. І за останній час ми бачимо найбільшу активність по Сумському напрямку. Інколи виникають такі, фіксуємо такі спроби і на Чернігівській, і по Чернігівській області. Натомість за останній час ми не фіксували спроб використання ДРГ по Харківській області. В той же час всі підрозділи Сил оборони України максимально посилені, обороняючи кордон з країною-агресором. Тому такі групи відразу виявляються, по ним відкривається вогонь, і вони в подальшому відходять за лінію нашого державного рубежу.
Пане Андрію, в Польщі їхнє дуже популярне і поважне видання «Жечпосполіта» сьогодні опублікувала матеріал про те, що в Польщі почали екстрадувати українців призовного віку. Йдеться про тих, хто переправляв ухилянтів через кордон. Просимо, власне, подробиці від вас, бо бачу, що в мережі ця інформація сколихнула неабияк.
Ну, дивіться, по-перше, вони не писали про тих осіб, які переправляли ухилянтів. Наскільки мені відомо, в тому матеріалі йшло про осіб, які переправляли нелегальних мігрантів. Але, власне, якщо говорити про питання екстрадиції, то цей міжнародно-правовий механізм, він поза межами компетенції Державної прикордонної служби, а ті особи, яких екстрадують, вони мають бути в міжнародному розшуку, через що на території Польщі вони можуть бути затримані і в подальшому екстрадовані в ту країну, яка це просить. Ну, в даному випадку, якщо говорити про Україну. Але я поки не можу сказати, що це, власне, ті особи, які, як ви зазначили, переправляли ухилянтів. То треба розібратися до цього повідомлення, що це за особи, про яких йде мова в матеріалі Річ Посполитої.
Пане речнику, ну і відповідно, скільки приблизно ухилянтів намагаються зараз проходити нелегально через державний кордон України? Ну, якщо можна трішки статистики, кордон з Румунією, кордон з Угорщиною, Словаччиною і з Польщею.
В середньому за добу, як і раніше, прикордонники можуть затримувати від 20 до 30 осіб. В деякі дні ця кількість може бути і більша, в деякі дні і менше, але в середньому 20-30 порушників кордону за добу затримуються як по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, так і безпосередньо в пунктах пропуску, тобто на легальних шляхах можна перетинати кордон, але там такі особи намагаються використати підробні документи або спробувати незаконно перетнути кордон у інший незаконний спосіб. Але найбільше все ж таки випадків спроб незаконно перетнути кордон ми фіксуємо по зеленій ділянці кордону, найбільше на кордоні з Румунією та Молдовою. А якщо говорити про пункти пропуску, то це напрямок польського кордону, бо, власне, на польський кордон припадає найбільший пасажиропотік, де люди намагаються перетнути кордон. Ну, як бачимо, в тому числі і деякі люди, які хочуть використати підробні документи. Загалом з 24 лютого минулого року по зеленій ділянці кордону нашими прикордонними нарядами було затримано більше 14,5 тисяч таких осіб, а в пунктах пропуску при спробі використати підробні документи близько 6200 таких осіб.
Пане Андрію, і в нас ще буквально хвилина залишилася. Чи користується популярністю взагалі, чи хтось користується оцим пунктом Колотилівка, так, на межі Сумської і Білгородської областей, чи українці, які різними шляхами потрапили в Росію, не бажаючи цього, зараз повертаються через Колотилівку і Покровку на Білгородщині?
Дивіться, загалом Україна і прикордонники, зокрема, роблять все можливе і необхідне для того, щоб наші громадяни мали можливість повернутися назад додому на підконтрольну українській владі територію, особливо ті, які через війну були вимушені виїхати в Росію або хто з тимчасово окупованих територій намагається виїхати. Один з напрямків – це якраз той, який ви зазначили, з українського боку, це пункт пропуску Покровка. І щоденно ми фіксуємо, що люди прибувають на українську територію, в подальшому прикордонники їх доставляють у більш безпечне місце від кордону, адже розуміємо, що з території Росії щоденно відбуваються обстріли українського прикордоння, в тому числі і по Сумській області, але зазначу, що це стосується можливість.
Пане Андрію, ми вже, на жаль, вичерпали час. Тільки скажіть приблизно цифру на день або впродовж того місяця, відколи почав цей пункт працювати, скільки осіб перетнуло кордон, повернулося в Україну?
Загалом з 24 лютого через кордон з Росією та Білоруссю додому повернулося більше 20 тисяч осіб. Можу зазначити так, бо не тільки напрямок Сумської області доступний для наших громадян, щоб повернутися додому.